Вітаю усіх, хто завітав на канал Second Shopping, я Ніколь. Сьогодні огляд моїх знахідок у секонд-хенді і не тільки. Тож запрошую всіх до перегляду. Буде сьогодні огляд з декількох секондів. Спершу мені сподобалась ось ця курточка, дуже гарний колір, вона нова, але, на жаль, розмір малий. Пледи, дивіться, які були. Вони насправді для домашніх улюбленців, там написано кіт та собака. Дуже багато різноманітних невеличких косметичок були, також косметички для подорожей, а це, дивіться, для вологих серветок, спеціальний такий органайзер. Взуття на полицях, як завжди, різноманітне. Іграшка, ось цей кактус, він повторює за людиною звуки і ще й рухається. Таку іграшку я бачила в інтернеті, там з нею дуже багато є відео. Величезний моток пряжі, і ще ось тут на окремій полиці також було взуття багатенько. Також була сьогодні косметичка від Ted Baker, така, бачите, на чорному фоні ось такі рожеві квіти, арома свічки, багато різноманітної доглядової косметики, іграшки, біжутерія різноманітна, там як і дитячі різні намистини. Дрібниць багато, треба все передивлятися уважно, бо можна не замітити, не помітити гарні речі. Це масажер ось такий, була також це на вазі, ось така сімейка слоників. Ви знаєте, спочатку подумала, можливо, з червоного дерева рідкісна така статуетка, але погуглила, не знаю, було написано, що це все ж таки пластик, хоча на вигляд начебто дерево. М'яких іграшок просто купа, це також ваговий товар. Мені сподобалась ось ця таця. Взагалі вона нова, але хочу сказати, поклала я на ваги, там її покупувати поки що немає ніякого сенсу, в Аврорі буде не дорожче. Також були ось і різдвяні різні атрибутики, там аксесуари. Дивіться, яка цікава іграшка оленяшка, начебто на колесах. Подушку тут хтось припрятав, ось таку, вона насправді невеличка. І тут поряд висіли сумочки, ось така була в леопардовому принті, але бачите, там більше рожевого, з бахромою, ось такою лапшою невеличка, шопери також були, різноманітні рюкзачки. Це на люксі, взагалі рюкзачки не варто тут купувати, можна знайти легко їх і на ваговому товарі. Невеличкі ось такі сумочки, це буквально для там ключів та мобілки. Цей колір мені сподобався, і така сумка м'якенька, і бачите, як зроблена, наче плетена.
У горох сукня від Miss Selfridge, яскраво червоний колір, сукня довга, тож забрала я її до примірочної. Так на вішаку не розгледіти. 100% віскоза за складом, не тягнеться тканина, звісно, що ось такі розрізи, бачите, спереду, попереду такі високі доволі. Мені насправді сукня величенька, глибокий виріз декольте. Взагалі тканина така досить тоненька, невагома, але залишила я цю сукню в магазині, вона зовсім мені не підійшла. White Stuff – улюблена фірма, бачите, сукня нова з етикетками. Ціна, бачите, взагалі цієї сукні була 50 євро майже. І тут доволі гарний склад, льон та віскоза. Ось це поєднання мені також сподобалось кольорів, але вона, бачите, якась така закоротка. Взагалі, на вигляд, наче це подовжена сорочка, ну не годиться абсолютно, на жаль. З таким складом, знаєте, могли б пошити щось набагато краще, ну вже як є. В шоколадному кольорі від Brave Soul була ось така кенгурушка з яскравим написом на грудях. Тут, бачите, 80% бавовни, ще додали 20% поліестра. Зазвичай, звісно, саме такий склад трапляється в магазині в таких речах. Я шукаю 100% бавовна, буває і таке, але дуже рідко. Щось поліестер не хочеться купувати. Від Roman в 16 розмірі, дивіться, який джемпер. Ось такі невеличкі, там малесенькі зовсім сердечка вишиті. Віскоза та поліамід за складом. Темно-синій такий насичений колір. За розміром, до речі, якраз на мене і довжина рукава підійшла, і ось такі високі манжети я полюбляю. Ще покажу ось таку сумку, вона з натуральної шкіри, це Hotter, трапляється часто, також привозять від цієї фірми нам і взуття. The North Face, ще була ось така кенгурушка в чорному кольорі. І ось тут склад значно кращий, бачите, 100% бавовна, вже закатуватись не буде. Від Vans футболка в жовтому такому кольорі, не дуже насиченому, це чоловіча футболка, також гарний склад, 100% бавовна. А тут додали вовну та ще й навіть альпаку. Це New Look, новенький джемпер, бачите, коштував він взагалі 30 євро. А в нас він потрапив до люксу. Ще нова річ – це маєчка Dorothy Perkins. Бачите, коштувало 30 євро, скинули потім до 10 фунтів ціну. Також на люксі таке можна знайти і не на вазі. Від River Island ще смугастий був джемпер, такий дуже широкий, оверсайз розмір.
Але тут переважає поліестер, це погано. На примірці, це вже в іншому магазині, в мене ось такий верхній одяг, етнічні такі малюнки, цікаві кольори поєднали. Більше схожий на такий, знаєте, жакет на осінній, підійде, як на мене, досить влучно завдяки своїм кольорам. Не такі тут відтінки, знаєте, щоб для весни вони підходили. І ще цікава курточка була в цьому магазині. Знаєте, мені здалося, що вона все ж таки двостороння, від манго. Напевно, що треба оті бірочки повідрізати, бо дивіться, як можна ось так, наприклад, вдягнути, буде хутро зовні, зелені рукава, ось, або всередину хутро. Так ми спрятали, капюшон також хутряний тут є, але мені вона трохи замала, вона впритик. Як для курточки повинна бути дещо свободніша. Сумок тут було небагато, ось ця, дивіться, купа відділень була в чорному кольорі і багато взуття, літнє взуття було, жіноче, також були чоловічі, там вибір такий чималенький, туфлі і спортивне взуття, також дитяче, ось дивіться, які шльопанці. Мені здається, вони взагалі незручні, не знаю, я б такі собі не купувала. Я полюбляю все ж таки, коли взуття м'яке, але то шльопанці були фірмові насправді. Ось босоніжки взагалі нові, з етикеткою 29 фунтів коштували. Також було взуття і на танкетках. Знов таки ось шльопанці, але там вони вже, знаєте, такі, мені здається, з масажними функціями. Аггі ось такі теплі. Взагалі нові, і написали, що вони відносяться до ексклюзивного товару. Ось дивіться, які комбіновані туфлі, незвичні. Все взуття тут в єдиному розмірі сьогодні було, тож треба шукати свій розмір. І ще покажу з одягу. Таку сукню знайшла цікаву. Це Лінді Боб. Бачите, з етикетками сукня нова. Взагалі в них завжди такі цікаві, незвичні фасончики. Сьогодні була сукня на тематику Аліса у країні чудес. Мені здається, така сукня, вона така більш тематична, підійде, наприклад, для якоїсь фотосесії. Жилет із штучного хутра, коротенький був. І ось ще одна сукня, така дуже легенька, але яскрава тканина на синьому, ось такі жовті та помаранчеві квіти. Спортивна легенька куртка від Керімор. Це точно для заняття бігом. І дитячий ось одяг, також сарафанчик жовтого кольору був на люксі, хоча такі можна знайти і на вазі. І далі невеличкий огляд у ТК Максі, це стоковий магазин у Німеччині. Я у шортсах показувала вже ось такі сумочки, вони насправді виблискують дуже яскраво. Це Juicy Couture, відомий бренд, 35 фунтів, там одна з сумочок коштувала.
Тут вибір насправді величезний. Ось така сумка за 35 євро спочатку коштувала 75. Така у вигляді місяця від Love Moschino. Це бочечок. Бачите, 18 фунтів, це вже знижка, жовті цінники. Чітко пів ціни скидають ось шльопанці від Hugo Boss, яскраві, помаранчеві, наче апельсинки. А ось тут знижка, червоний цінник 45, коштували 110, кросівки від Adidas. Ще шльопанці, така, знаєте, підробка під Hermes. Ціна таких 17 євро. Зверху ось така тканина, наче під джинс, тоненька. Це в нас в такі чобітки на осінь. Фірма Напапіджі, вже я розказувала і показувала, такі також бувають у нас взуття цієї фірми і у секонді. Шльопанці, ви подивіться, які вони чудернацькі. Такі б я собі, напевно, щоб не купувала, хоча ціна, бачите, 70 євро. Шкіряне взуття від Clarks, м'яка дуже шкіра, цікава модель, червоний цінник 48 євро. Ціна дуже м'які насправді, але вони все ж таки, мені здається, на суху погоду, не на вологу. М'які такі, що, знаєте, взула, наче в капцях домашніх. Ось, бачите, жовтий цінник вже й не перший, 10 євро. Ось такі вони в золотистому кольорі. Я приміряю з чорного кольору, схожі ось такі туфлі. Також дуже м'які, як і попередні, знаєте, начебто в домашніх капцях. Вони без знижки, 40 євро ціна, це Donna Karan. І ще ось такі кеди поміряла блакитного кольору. Також взуття м'яке, зручне, як я полюбляю, але мені розмір завеликий. У TK Maxx ціна їх без знижки 50 євро. Бачите, перша ціна була 75, це взуття від Томі. Ось ще туфлі від Альберта Ферретті, жовтий цінник 42 євро, начебто знижка, але бачите, коштували спочатку взагалі 502 євро. Хоча це таке, знаєте, на любителя. Від Томс, ось такі були ще з жовтим цінником. Щось Томс останнім часом в секонді не трапляється, раніше було дуже часто. 54 євро, а коштувала 160, ось така кофтинка, схожа на оту я показувала, легенька курточка, тільки що у секонді була від Керімор. Ось такий сьогодні шопінг в мене вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Бажаю всім цікавих знахідок, приємного шопінгу та мирного неба. До наступних відео. Всім пока!